Доброго дня! Вітаю вас на уроці української мови. Виконуємо завдання шістдесят першого уроку. Ми зараз з вами вивчаємо будову слова. Будову слова можна порівняти з будовою будинку. Так як будинок споруджують цеглинку до цеглинки, так і слово має свої цеглинки, маленькі морфеми, які називаються префікс, суфікс, корінь та закінчення. Кожна частинка слова має своє графічне позначення. Частина слова без закінчення – це буде основа слова. Давайте пригадаємо відмінки та запитання, на які вони відповідають. Називний – хто що, родовий – кого чого, давальний – кому чому, знахідний – кого що, орудний – ким чим, місцевий – на кому на чому. Що ж таке закінчення? Закінчення – це змінна частина слова, яка служить для зв'язку слів у словосполученні реченні. Як же визначити цю змінну частинку слова? Потрібно слово провідміняти. Давайте провідміняємо слово «мама» та визначимо закінчення у цьому слові. Називний – хто що? Мама. Закінчення «а». Родовий – кого чого? Мами. Закінчення «и». Давальний – кому чому? Мамі. Закінчення «і». Знахідний – кого що? Маму. Закінчення «у». Орудний – ким чим? Мамою. Закінчення «ою». Місцевий – на кому на чому? На мамі. Закінчення «і». Слово має свою головну частинку, яка називається корінь. Корінь – це спільна частина споріднених слів. Щоб знайти у слові корінь, потрібно підібрати споріднені слова з однаковим лексичним значенням. Якщо це можливо, то краще підбирати слова, які відносяться до різних частин мови. Давайте підберемо споріднені слова до слова «сад». Маленький садок, людина, яка доглядає за садом, садівник, щоб був сад, його потрібно садити. Це все спільнокореневі, споріднені слова, мають однакове лексичне значення і однаковий корінь у них сад. Основа – це частина слова без закінчення. Ми відміняли слово, виділяли в ньому закінчення. Так ось основа – це частина слова, яка буде без закінчення. У слові є суфікс. Суфікс – це частина слова, яка стоїть після кореня та служить для утворення нових слів з новим лексичним значенням, або зменшувальним, або збільшувальним значенням.
Сад. Лагідно можемо сказати садочок, суфікс очок, вода, водичка, суфікс ичк. Ще у слові може бути префікс. Це частина слова, яка стоїть перед коренем і служить для утворення нових слів з новим лексичним значенням. Давайте за допомогою префіксів утворимо нові слова до слова малювати. Префікс стоїть перед коренем. Намалювати – префікс на, розмалювати – префікс роз, домалювати – префікс до, перемалювати – префікс пере. Є суфікси зменшено пестливого значення. Еньк, есеньк, очк, ичк, юсеньк. Зараз ми повинні від словосполучень утворити слово, замінити словосполучення словом із суфіксом. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Маленький хлопець, хлопчик, суфікс чик. Маленький олівець, олівчик, суфікс чик. Маленький палець, пальчик, суфікс чик. Маленька книжка, книжечка, суфікс ечк. Маленька пляшка, пляшечка, суфікс ечк. Добери по два слова до кожної схеми. До першої схеми давайте доберемо такі слова: лід, ліс. Натисніть на паузу та розберіть їх забудовою. Перевіряємо. Ліс – закінчення нульове, частина слова без закінчення ліс, корінь ліс. Лід – закінчення нульове, частина слова без закінчення основа, корінь лід. До другої схеми давайте розберемо такі слова: шахтар, пекар. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Шахтар. Закінчення нульове, частина слова без закінчення основа, корінь шахт, суфікс ар. Пекар. Закінчення нульове, частина слова без закінчення основа, корінь пек, суфікс ар. До третьої схеми запишемо такі слова: книжечка, пташечка. Натисніть на паузу та розберіть їх забудовою. Перевіряємо. Книжечка, закінчення А, частина слова без закінчення основа, корінь книж, суфікс ечк. Пташечка, закінчення А, частина слова без закінчення основа, корінь пташ, суфікс ечк.
До четвертої схеми давайте запишемо такі слова: перекладач, утримувач. Натисніть на паузу та розберіть ці слова за будовою. Перевіряємо. Перекладач – закінчення нульове, частина слова без закінчення – основа, корінь – клад, префікс пере, суфікс ач. Утримувач – закінчення нульове, частина слова без закінчення – основа, корінь трим, префікс у, суфікс увач. Побудуй звукові моделі слів ящірка, плющ, вугілля. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Ящірка. У цьому слові буква Я стоїть на початку слова і буде позначати два звуки Й, А. Буква Щ завжди позначає два звуки Ш, Ч. Звукова модель цього слова буде така: Й, А, Ш, Ч, І, Р, К, А. Плющ. Буква Ю стоїть після приголосного. Вона буде позначати звук У, пом'якшуючи попередній приголосний Л. Буква Щ завжди позначає два звуки Ш, Ч. Звукова модель цього слова буде така: П, Л, У, Ш, Ч. Вугілля. У слові вугілля є подовжений приголосний Л. Ми його запишемо один звуком і покажемо, що він подовжений. Буква Я стоїть після приголосного. Вона буде позначати звук А, пом'якшуючи попередній приголосний. Звукова модель цього слова буде така: В, У, Г, І, Л, подовжений, А. В наступному завданні необхідно розібрати слова за будовою, звернути особливу увагу на слова з префіксом. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Замок. Закінчення нульове. Частина слова без закінчення – основа, корінь – замок. Замерз. Закінчення нульове. Частина слова без закінчення – основа, корінь мерз, префікс за. Доїсти. Закінчення и, частина слова без закінчення – основа, корінь їст, префікс до. Зашити. Закінчення и, Частина слова без закінчення – основа, шит – корінь, за префікс. Дочка – закінчення а, частина слова без закінчення – основа, корінь дочк. Написати – закінчення ати, частина слова без закінчення – основа, корінь пис, префікс на. Заєць – закінчення нульове, частина слова без закінчення – основа, корінь заєць. Із будь-яким словом склади і запиши речення, розбери за членами речення та встанови зв'язок між словами. Давайте запишемо таке речення. Заєць змінює на зиму хутро. Натисніть на паузу та розберіть це речення за членами речення. Перевіряємо. Хто? Заєць. Це підмет. Заєць що робить? Змінює. Це присудок. Дивимось, які слова відносяться до підмета. Немає. Дивимось, які слова відносяться до присудка. Змінює що? Хутро. Це додаток. Змінює коли? На зиму. Це обставина. Натисніть на паузу та встановіть зв'язок між словами у цьому реченні. Перевіряємо. Хто? Заєць. Заєць що робить? Змінює. Змінює що? Хутро. Змінює коли? На зиму. Спробуйте самостійно за римами скласти вірш та записати його. Рима – це останні слова, які римуються. Метелиця стелиться, як жива снігова. На наступному уроці кожен зачитає свій віршик. Дякую за роботу. До побачення. До нових зустрічей!